В кайданах з конвоєм та іронічною посмішкою запроданку Рєзєду щойно завели до залу суду. Уродженка Ерефії підозрюється у зливі секретної інформації з Південмашу, де працювала інженеркою. Через соцмережі зрадниця надсилала інформацію ФСБ Оркостану. Окупанти ж скеровували ракети на критичну інфраструктуру Дніпра. Свою провину жінка заперечує.
Чи зрозуміла вам суть пред'явленого обвинувачення?
Да, понятно.
Чи визнаєте ви себе винуватим?
Нет.
Бажаєте давати показання суду?
Да.
Утім, докази її злочинів є. На засіданні прокурорка зачитала обвинувальний акт у державній зраді. Жінка фотографувала таємні презентації на Південмаші, військові частини та критичну інфраструктуру. А ще коригувала ракетні удари.
Повідомлення коригувального характеру щодо наслідків ракетного обстрілу по території ДП ВО «Південний машинобудівний завод Макарова», який відбувся 15.07.2022 року.
З таким рішенням повністю не згоден чоловік колаборантки. На питання, чи вважає дружину винною, відповів.
Абсолютно нет. Абсолютно нет.
А от адвокати підсудної коментувати справу відмовились.
Ничего не комментируем.
Нині справу відклали до наступного слухання. Утім, за такий злочин жінці світить чималий срок.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 15 років до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.
З вересня минулого року зрадницю тримають під вартою. На неї чекає ще одне засідання зі свідками та допитом обвинувальної 7 квітня. Альбіна Гриненко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.